Кожен з нас стикається з негативом. Це можуть бути життєві обставини, які нас вибивають з колії, негативні коментарі від інших людей або внутрішні сумніви та страхи. У цей момент здається, що весь світ проти нас, і ми не можемо знайти вихід з ситуації. Але є люди, які за тисячі років до нас навчились не тільки не приймати цей негатив, але й використовувати його як джерело сили. Це були стоїки, філософи, які бачили в кожній проблемі можливість для росту. Стоїцизм навчає нас мистецтву внутрішньої рівноваги. Він показує, як залишатися незворушним перед життєвими бурями та викликами. Стоїки не заперечують негатив, вони просто не дозволяють йому проникати в їхні думки та серця. Сенека, Епіктет, Марк Аврелій – ці великі мислителі стали прикладом того, як можна прожити життя, не піддаючись впливу зовнішнього світу, а керуючи власною реакцією на нього. У цьому відео ми розглянемо, як стоїцизм може допомогти нам перемагати над негативом. Ми розберемо 5 важливих аспектів, які допоможуть вам не тільки захистити себе від зовнішнього тиску, але й розвинути внутрішню силу для подолання будь-яких перешкод. Прийняття зовнішнього світу. Стоїки вважали, що все, що відбувається навколо нас, це частина природи, яку ми не можемо контролювати. Однак ми маємо абсолютний контроль над тим, як реагуємо на ці події. Перший крок до перемоги над негативом – це прийняття того, що не все залежить від нас. Сенека казав: «Ми страждаємо не від речей самих по собі, а від нашого уявлення про них». Уявіть собі, що вас критикують на роботі. Перше, що приходить на думку, це захист, бажання виправдатися або ж засмутитися через слова іншої людини. Але чи можемо ми змінити чужу думку? Навряд чи. Що ми можемо змінити, це свою реакцію. Замість того, щоб впадати в негатив, ми можемо прийняти цю ситуацію як урок. Це просто подія, яка сталася, і тільки ми вирішуємо, як на неї реагувати. Прийняття зовнішнього світу допомагає нам відокремити те, що ми можемо контролювати, від того, що поза нашим впливом. Якщо ми навчимося приймати ці обставини з ясністю та спокоєм, ми зможемо зосередитися на своїй внутрішній роботі, не розтрачаючи енергію на боротьбу з тим, чого змінити не можемо. Сила внутрішнього діалогу. Наші думки – це основне джерело нашого сприйняття світу. Стоїки радили звертати увагу на те, що ми говоримо собі всередині. Ти сам вирішуєш, що вважати справжнім злом, казав Марк Аврелій. Тому, коли ми стикаємось з негативом, перше, що потрібно зробити, це змінити свій внутрішній діалог.
Якщо щось пішло не так, ми схильні драматизувати ситуацію. Чому це сталося зі мною? Зренея. Чому я такий нещасний? Це типові питання, які ведуть нас до ще більшого негативу. Але що як ми змінимо ці питання на щось інше? Наприклад, що я можу зробити, щоб стати сильнішим після цього? Чапік такан. Вияв. Як ця ситуація може навчити мене чогось нового? Стоїки завжди акцентували увагу на можливостях для самовдосконалення, які приховані за будь-якими труднощами. Змінивши свій внутрішній діалог, ми змінюємо свою реальність. Кожен негатив можна перетворити на виклик, кожну проблему – на можливість для росту. Це потужний інструмент, який стоїки використовували для підтримки спокою і раціональності навіть у найскладніших ситуаціях. Дистанціювання від емоцій. Стоїки вірили, що емоції не повинні керувати нашими діями. Вони не закликали до повного придушення емоцій, але радили не дозволяти їм захоплювати наш розум. Найкращим прикладом цього може бути концепція об'єктивного споглядання. Марк Аврелій писав: «Подивись на речі так, ніби ти бачиш їх вперше». Коли ми стикаємось з негативом, наша перша реакція зазвичай емоційна. Гнів, страх, образа – це природні реакції, але стоїцизм навчає нас ставати спостерігачами своїх емоцій. Уявіть, що ви стоїте осторонь своїх почуттів і спостерігаєте за ними збоку. Це допомагає нам краще оцінювати ситуацію, а не діяти під впливом емоцій. Ця практика допомагає зберегти розум ясним і приймати більш обдумані рішення. Адже найчастіше саме емоційні реакції призводять до того, що ми поглиблюємо конфлікт або приймаємо неправильні рішення. Внутрішня сила та самодисципліна. Стоїцизм – це не лише про управління емоціями, але й про зміцнення внутрішньої сили через дисципліну. Епіктет казав: «Залишайся твердим у своєму намірі бути добрим». Це вимагає постійної роботи над собою, тренування волі та витривалості. Самодисципліна допомагає нам не піддаватися негативним впливам ззовні і фокусуватися на тому, що дійсно важливо. Стоїки радили виробляти в собі звички, які зміцнюють наш внутрішній стрижень. Це можуть бути як фізичні практики, так і розумові вправи. Кожен день – це можливість для тренування сили волі. Наприклад, відмова від дрібних задоволень або розвиток самоконтролю у складних ситуаціях. Через такі маленькі перемоги ми стаємо сильнішими і готовими до більших викликів. Перемога над самим собою. У фіналі ми підійдемо до основної думки стоїцизму. Справжня перемога починається з перемоги над самим собою. Марк Аврелій говорив: Той, хто переміг себе, вже переміг весь світ. Це означає, що найбільший ворог, з яким ми стикаємось, це наші власні страхи, слабкості, сумніви. Щоб перемагати в житті, ми повинні навчитися контролювати свої думки і дії. Тільки подолавши свої внутрішні бар'єри, ми можемо стати сильними і вільними. Стоїки постійно наголошували на важливості саморефлексії та самопізнання. Лише через це ми зможемо не тільки не приймати негатив ззовні, але й стати непереможними всередині. Стоїцизм – це філософія, яка допомагає знайти внутрішній спокій у світі, повному хаосу. Вона показує нам, що незалежно від того, що відбувається навколо, наша справжня сила лежить у нашій реакції на ці події. Стоїки залишають нам безцінний спадок мудрості, який можна застосовувати в сучасному світі. Пам'ятайте, що найважливіше – це не те, що з вами трапляється, а те, як ви на це реагуєте. Навчіться контролювати свої думки, тренуйте свою внутрішню силу, і ви побачите, що жоден негатив не зможе зламати вас. З кожним новим викликом ви ставатимете сильнішими і наближатиметеся до справжньої перемоги – перемоги над негативом. Стоїцизм може допомогти нам не приймати негатив і використовувати його для розвитку. Запам'ятайте, прийняття реальності, фокус на внутрішньому контролі, використання невдач для навчання, пошук позитиву та впровадження стоїчних практик в життя. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал і діліться своїми думками в коментарях. Як ви використовуєте стоїцизм у своєму житті? До нових зустрічей!